Ви щойно влаштувались на роботу нічним охоронцем у піцерію Freddy Fazbear's Pizza. Не найпрестижніша посада, звісно, але й не найгірша. Нічні зміни прості, ніхто не заважає, зарплата, як для підробітку, цілком пристойна. Просто сидиш у кабінеті, час від часу перевіряєш камери спостереження і робиш кілька обхідних турів по приміщенню. Що тут може піти не так? Настає пізня ніч, ви вже зробили кілька обходів, все здається спокійним. Сидите собі в офісі, ноги на стіл, в одній руці чашка кави, в іншій телефон, гортаєте стрічку в тіктоці, десь у наушниках грає ледь чутна музика. Здається, це буде найлегший заробіток у житті. Але раптом щось змінюється, немов би повітря стало важчим. Ви відчуваєте, як щось проходить позаду, хоч навколо порожнеча, мурашки біжать по спині, ви нервово озираєтесь? Нікого.
Та ні, здалося, мабуть, просто втома. Але почекайте, тут же вони.
Привіт, друзі Олімпу! На зв'язку Ікарус, ваш гід у світі ігор, жахів і всього, що пробирає до кісток. Сьогодні ми нарешті дісталися до гри, яка є справжньою легендою. Гра, з якої почалось щось більше, ніж просто серія хорорів. Так, сьогодні мова піде про Five Nights at Freddy, ту саму FNAF, з якої все і почалось. Чесно кажучи, рано чи пізно це відео мало з'явитись, бо FNAF 1 – це не просто гра, це класика, основа, база для всього жанру інді-хорорів. Вона не лише задала планку для сотень наслідувачів, але й створила цілу фанбазу, яка не згасає й досі. У цьому відео, як зазвичай, ми зануримось глибше, розберемо, чому FNAF досі лякає, хоча грі вже майже десятиліття, що саме у ній моторошне, а що психологічна гра зі свідомістю гравця. Торкнемося сюжету, так, він тут є, просто поданий шматочками. І, звісно ж, трохи про геймплей, атмосферу, скримери та секрети, які, можливо, ви досі не помічали. Бо ця гра – це не просто страшилка на ніч, це пастка часу, гра на увагу, психологічний трилер у костюмі дитячої розваги. Тож вмикайте камери, заряджайте ліхтарики і слідкуйте за дверима, бо прямо зараз ми зануримось у нічну зміну. І повірте, Фредді вже в дорозі. Як сказав мій глядач на стрімі по FNAF 1, FNAF 1 – це симулятор електрика. Почнемо з того, що FNAF – це гра, зроблена буквально на колінці, без великого бюджету, без величезної команди розробників, без підтримки великих студій. Це була майже самостійна робота одного розробника – Скотта Коутона. <clears throat> Скоута Коутона. Як не дивно, спочатку вона не мала ні логічного збудованого сюжету, ні великої кількості механік, ні якихось вражаючих візуальних ефектів. Вся суть гри звучить просто і навіть трохи смішно.
Ось ти, звичайний чувак, охоронець у піцерії, сидиш в офісі вночі. У тебе є старенький планшет, через який можна переглядати камери відеоспостереження. Твоє головне завдання – стежити за просуванням, ну, скажімо прямо, механічних монстрів. Захищатися можна лише зачиненими дверима й освітленням. Але є нюанс: усе це споживає енергію, а її обмежена кількість на ніч. Як тільки вона закінчується, залишаєшся сам на сам із пітьмою, і з ними. На словах це звучить як щось дуже просте, навіть примітивне, але на практиці це був справжній вибух. У 2014 році гравцям буквально знесло дах. Гра стала вірусною, у неї грали всі, від казуальних гравців до великих ютуберів. Вона почала жити своїм життям, породжувати теорії, фанатське мистецтво, <clears throat> комікси і, найголовніше, фанбазу, яка існує й досі. Для самого Скотта це, мабуть, було і благословення, і викликом, бо з одного боку гра стала сенсацією, але з іншої тепер від нього чекали продовження сюжету, розкриття таємниць. На момент релізу першої гри жодної глибокої історії її не було. Вона виникала поступово, разом із спільнотою. Самі гравці почали збирати шматки сюжету, шукати символіку, підтексти, теорії. І, можливо, саме це і стало тією магією, яка перетворила просту інді-гру на легенду хорору. І ось тут починається найцікавіше. Як з простого інтерфейсу з камерами і дверима виросла велика історія про зниклих дітей, одержимих роботів і людину в фіолетовому костюмі. Але про це далі, бо FNAF – це набагато більше, ніж просто скример. Це гра, яка знає, як тримати вас у напрузі, навіть коли, здається, нічого не відбувається. Чому ж ця гра лякає досі? Здавалося б, скільки вже минуло років, скільки ми бачили скрімерів, страшилок, інді-хорорів, але FNaF 1 все ще здатна налякати. І не лише новачків, вона справді страшна, не банальна, не показова, а на якомусь підсвідомому рівні. Ось, наприклад, нарізки з мого стріму. І подивіться на мене. Людина, яка вже понад 6 років є фанатом цієї гри, у певний період був буквально одержимий нею, і все одно я смикаюсь і кричу, коли щось вистрибує з темряви. І я не єдиний. FNAF має унікальну здатність знову і знову викликати той самий адреналін, навіть коли ти, навіть здавалося б, усе знаєш наперед. Коли я був дитиною, ігри здавались порталом в інший світ, але FNAF був особливим. У мене буквально перехоплювало подих, коли я уявляв себе на місці того охоронця. Один, у маленькому тісному офісі, і навколо величезні двохметрові монстри, які виглядають як дитячі іграшки, поки не усвідомиш, що вони на тебе полюють. І вони не просто хочуть тебе налякати, вони хочуть тебе вбити. Цей контраст і робить гру страшною. Зовні яскрава піцерія, а насправді місце, де відбувається щось дуже темне, і ця атмосфера не дає розслабитись. Ти нічого не розумієш, але відчуваєш, що все проти тебе.
Камери постійно псуються, двері раптом відмовляються працювати, сили вистачить лише до п'ятої ночі, якщо пощастить. І головне, кожного разу, коли ти опускаєш планшет, у голові пропускається думка: раптом зараз щось вискочить. Тут немає музики, яка попереджує про небезпеку, немає таймерів чи підказок, лише напруга, тиша і твій страх. І що важливо, гра використовує не лякаючі образи, а ідеї, які глибоко вкорінені в психіці. Страх залишитись наодинці, страх перед невідомістю, перед рухом у темряві, перед поглядом, який стежить за тобою з мороку. А ще ця гра про очікування, про те, як мозок сам домальовує страшніше, ніж те, що насправді з'являється. FNAF – це не просто скрімери, це гра про тишу перед бурею, про тривогу, про те, як напруга повільно підповзає і здавлює груди, поки нарешті не відбувається щось різке. І ти підстрибуєш, мов у дитинстві. У грі всього 5 монстрів, але повірте, цього більш ніж достатньо, аби перетворити кожну ніч на нервовий марафон. Кожен із них має свій характер, свій стиль поведінки, свої фішки, і саме в цьому полягає сила гри. Ти не просто боїшся страшних моделей, ти вчишся жити поряд із цими монстрами, спостерігати за ними, аналізувати їх, шукати закономірність і все одно програвати. Почнемо з мого улюбленця – Бонні. Чесно, я його ненавиджу. Він, мабуть, перший аніматронік, який реально довів мене до нервового тіку.
Чому?
Бо він неймовірно швидкий, уже на першій годині ночі Бонні може стояти біля лівих дверей, дивитися в об'єктив камери своїми порожніми очима, і ти розумієш, що часу у тебе обмаль. І якщо з переляку ти почнеш надто часто закривати двері, то ризикуєш, що кнопка просто заблокується, і все, кінець зміни. Він не дає шансів на помилку. Далі, ну, що сказати.
Чіка.
Вона якась трохи дурненька, я кажу з усією повагою до її штучного інтелекту. Вона ходить дуже передбачувано, майже завжди дотримується одного маршруту, не заходить до офісу двічі поспіль, а більшу частину ночі тусить на кухні, де гучно трощить посуд. Звуки з кухні – це взагалі окрема історія. Ти не бачиш, що вона там робить, бо камер там немає, але чуєш гуркіт, і фантазія починає домальовувати найстрашніше. А ось із Фоксі все серйозніше. Це вже не просто загроза, це таймер, який весь час цокає. Якщо не стежити за ним через камеру, він починає висовуватись із своєї нори, а потім просто біжить до тебе. Знаєш, що він мчить, у тебе буквально 2-3 секунди, щоб встигнути натиснути кнопку і закрити двері. Але руки трусяться, палець не потрапляє на клавішу, і все. Страшно не коли він кричить, а коли ти не встигаєш. Ще є золотий Фредді, пасхалка, яка з'являється рідко, але завжди несподівано. Він буквально телепортується у твій офіс, і якщо вчасно не підняти планшет, гра закінчується миттєво. Це лякає не через скример, а через те, що ти нічого не міг зробити. Він як баг в реальності, як глюк у твоїй голові. І нарешті сам Фредді Фазбер.
Найнебезпечніший, найхитріший, наймовчазніший. Він з'являється повільно, тихо, він не телепортується, як золотий Фредді, не тупотить, як Бонні чи Чіка, він слідкує. Його важко відстежити, а ще важче передбачити. Він рухається в тінях і атакує, коли ти вже не очікуєш. І якщо він добрався до дверей, найчастіше це кінець гри, бо він не залишає помилок. Кожен із цих персонажів – це частина великого жаху, грамотно зібраного у компактну гру. Вони персонажі, які живуть у цій піцерії, мають свою історію, свої звички, і найголовніше, вони створені так, щоб ти ніколи не відчував себе в безпеці. І з кожною ніччю вони стають активнішими. <clears throat> Але гра змінюється, і тоді вже не вони грають за твоїми правилами, а ти граєш за їхніми. Сюжет FNAF 1. Усе починається з невідомості. Ти запускаєш гру, і все, що знаєш, це що ти нічний охоронець у дитячій піцерії Freddy Fazbear's Pizza. Начебто проста халтура. Сидиш в офісі з 12 ночі до 6 ранку, слідкуєш за камерами, економиш електрику, але щось одразу не так. В атмосфері повна тиша, вогкий холод і відчуття, що ти тут не один. У першу ніч тобі телефонує співробітник, якого фанати нарекли Фонгаєм. Він спокійним тоном розповідає про особливості твоєї роботи. І тут стає все моторошно. Аніматроники можуть пересуватися вночі. Вони нібито вважають тебе ендоскелетом без костюма. Якщо тебе знайдуть, спробують запхати в костюм, напханим металевими деталями та проводами. І тут ти розумієш, це не про веселу піцерію, це про виживання. Але що ж насправді сталося у цій піцерії? У грі ніяких катсцен, коміксів чи заставок, тільки вирвані фрази, газети на стінах і підказки в поведінці аніматроніків. Все, що ми знаємо, фанати зібрали по шматочках, і ось приблизно така картина. Колись це була популярна сімейна піцерія, де аніматроніки розважали дітей. Але одного дня все пішло не так. У газетних відрізках, які з'являються на стінах, якщо грати правильно, згадуються таємничі зникнення дітей. П'ятеро дітей зникли без сліду, після того, як чоловік, переодягнений у костюм Фредді, заманив їх у підсобне приміщення. Його так і не знайшли. Кажуть, аура ресторану стала токсичною, батьки перестали приводити туди дітей. Але власники не закрили ресторан. Теорія фанатів, яка згодом підтверджується у наступних іграх, така. Душі дітей застрягли в аніматроніках. Вони не усвідомлюють, хто вони такі, кожної ночі шукають винного, того самого чоловіка, і бачать його в тобі. Особливу увагу заслуговує Голден Фредді. Здавалося б, пасхалка, але він з'являється нізвідки, без звуку, без попередження, і вбиває гравця миттєво, виводячи твій мозок у синій екран. Його поява – це сигнал. Тут відбувається щось містичне, не фізичне. Це вже не просто механізми з моторами, це щось глибше, щось, що не має бути живим, але живе і пам'ятає. У фіналі, якщо ти доживеш до 6-ї ночі, п'ятого дня тебе звільняють, без розслідування. Просто дякуємо за роботу, ви звільнені, ненадійна поведінка. І все. Підсумок такий же холодний, як офіс у грі. Чому цей сюжет працює? Бо він не на поверхні, він у підтексті, у фрагментах, у фанатських теоріях. FNAF створив новий тип ігрового наративу.
Не показувати все напряму, а змусив тебе досліджувати, будувати здогадки, боятися невідомого. Five Nights at Freddy – це не просто гра, це явище, це проєкт, створений однією людиною, який зумів змусити весь світ боятися пластикових масок і тіней у коридорах. Попри свою зовнішню простоту, гра залишила по собі величезний слід у культурі хорору, у фанатських теоріях, у геймдеві. Ми досі боїмося цих піксельних моделей, бо боїмося не їх самих, а того, що вони символізують: невідомість, провину, помилки минулого, які не дають спокою. І найбільший страх – це не скример, а відчуття, що ти не контролюєш ситуацію, що все може зламатись в одну мить. Це гра, яка зробила атмосферу головним ворогом, а звуки і тишу головною зброєю. І саме тому навіть через 10 років після релізу вона все ще тримає у напрузі. Тож, якщо ви ніколи не грали у FNAF 1, дайте їй шанс. А якщо грали, згадайте, як це було, коли вночі сидиш у темному офісі і здається, хтось тільки що пройшов за вікном. Це був Ікарус. Дякую, що дивилися. Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, завжди перевіряйте камери, перш ніж опустити планшет.